Ну, не навчилися, як жити, ще вчиться та вчиться. Бо життя то є складна доріжка терниста, якою треба всім пройти. Але ж трошки опиту є, то вже. Іванка, Діанка, привіт, дякую, полуниці, Лариса. Іванка, доброго дня, всього найкращого. І смаколики. Діанка, Лариса, вам смаколики. Ну, дівчата, є таке, навіть на роботі ось дивишся, сидиш в одному кабінеті, да, спілкуєшся, все. Встаєш, ну там щось сказав, встаєш виходити і різко повертаюся і кажу: ви щось сказали? Вони ні-ні. А е, очима зафіксувала, як одна з них показує, що в мене немає в голові. Так що як довіряти людям і як надалі вести себе з ними, і як їх, ну, взагалі, як з ними бути. Бо це таку історію мені розказала людина, з якою ми знаємо з п'ятнадцяти років, і вона це дзвонить, каже: Таню, ти представляєш, кажу, що вже треба, знати, це мені так розказує. Кажу, та не звертай ні на кого уваги. Можеш працювати з ними, працюй, не можеш, помаши весело рукою. Аня Сергіївна, всім смаку, сердечка і квіти, дякуємо. Діанка, Іванка, дякую тобі. Діанка, Аня, привітики. Світланка, не треба. Дівчата, в мене пішла Красна армія, мої коли кабани п'ятеро чують, це до й кусати лізуть мене, то я поки відбивалась, таке собі зробила. А, зрозуміла, та в тебе ж зараз та армія на нервах то. Галинка, привіт, Танюшечка, та всі, хто в чаті. Бажаю всім мирного дня, спокійного та Божої опіки. Дякую, Галиночко, дякую, приєднуюсь всім смаколики, тобі також навзаєм. двадцять сьомий, дякую. Діанка, Галинка Штень, привіт тобі, смаколики. Світланка, не треба, ще сапа грязна, то нога червона. Ага, ага. Ой, хоч би дав Бог, все буде добре. Гарненько вимила ти там аж до, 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 до. Гарно вимивай, візьми тампон і рукою прямо туди в рану глибоко вимивай всю ту непотріб той. Може, до лікарні, Світланко? Ні, раз нога червона, то може до лікарні. Червона від крові чи е, запалення? Ну кажи. Люба, всім привіт, я є, слухаю, добре. <laughs> Леонорка, будьте всі живі та здорові, гарного спілкування. До зустрічі, лайк є. Добре, Леонорочко, дякую за підтримку. Пока-пока. Галинка, одна, спод, спод, одна є подруга вже пішла, одна подруга вже пішла з життя, на жаль. Нас було шість, лишився чоловік, шукаємо йому пару. Ну так, треба, один же не буде, але ж хочеться і пару знайти, порядну людину. Тут також нелегко. Ну нічого, все буде добре, знайдеться, знайдеться. Буде, піде тепло, підуть парк, підуть кафе, може, дасть Бог і зустріне.
Людочка Краснюк, привіт, Таня Чатівці, лайк поставила. Дякую, Людочко, дякую. Інна Майстер, я у восьмому класі на перерві упала на льоду, а там був камінчик на коліно. Дві особи наклали, дві скоби наклали, а капронки цілі. <laughs> Буває таке, Іночко, буває таке. Ніна Броварник, доброго дня, Танечка, миру і злагоди, здоров'ячка. Дякую, Ніночко, дякую. Богдан, Люда Краснюк, добрий день. Галиночка Штень, привіт, Любочка, Іваночка Капечук, Діаночка Шевчук, Леонорочка, Галинка Іва, миру, здоров'я, Божої підтримки. Ніна Броварник, добрий день, Богдан вітається. Галинка Штень, добрий день, Богдан вітається. Людочка Краснюк вітається з Богданом. Галиночка, ще одна лишилася одна вдова, але вона з нами, наші хлопці поки допомагають їй. Ну так є, да, молодці, допомагайте, ну а як, куди йдіть? Вона ж ваша. А поміч чоловіків завжди в дворі потрібна і в квартирі, і скрізь потрібна. Галинка, привіт, Людочка, Клас, е, Краснюк, миру, мирного та спокійного дня. Щось я вчитати розучилася. <laughs> І вам смаколики. Ленора, Галинка, вам квіти. Іванка, Галинка Штень, привіт, гарного дня.